Добрий день, шановні читачі-глядачі. Всім відомо, що для справжнього шанувальника літератури найкращим подарунком завжди залишається книга. Особисто для мене найприємнішим подарунком і сюрпризом 2012 року стала книга Оксани Забужко, яка називається «З мапи книг і людей».
Колись, коли я куплю великий дім з голими стінами, я складу величезну мапу, яка найкраще покаже історію моїх друзів. І ще одну, яка розкаже історію книжок у моєму житті. Генрі Міллер.
Книгу видав міжнародний поетичний фестиваль «Meridian Czernowitz» і презентована вона була у вересні. На особистій мапі Оксани Забужко книги свої і чужі, кіно і театр, люди і події, що вплинули на її світосприйняття. Книга складається з вибраних есеїв з доробку останніх 12 років. Але назвати цю книгу просто збіркою важко. Це щось значно більш цілісне і цікаве. Сама авторка порівнює її з підземним кристалом, що самонарощується роками.
І потім на якомусь етапі ти починаєш розуміти, що вони складаються в певну цілість, в якусь певну єдність, котра вже не просто збірка текстів, об'єднаних одною темою, а саме книжка, книжка зі своїм внутрішнім сюжетом. 26 квітня 1986 року в Києві, в районі Шулявки, пішов сніг. Це тривало хвилину або, може, дві. День був уже майже літній, сонячний. Дерева стояли в повному цвіту, і над вишнями й абрикосами, що в цю пору року щасливо затуляють білосніжними весільними букетами потворство радянського житлобуду, бриніли бджоли. Тепла, басова нота в міському шумі. Я висідала з переповненого тролейбуса, і перше, що мене вразило, щойно ступила на тротуар, була зміна освітлення.
Над проспектом на півнеба нависала з півночі гірським кряжем грозова хмара неймовірної, небаченої в тодішню доцифрову добу яскравості, немов підсвітлена зсередини, і захід з-під неї горів холодним якимось металічним блиском, наче в атмосфері іншої планети. Красота яка! Охнув хтось за плечем. І тут пішов сніг. Він летів і зараз же танув. Пам'ятаю, як опускалися сніжинки на вилоги мого піджака. Піджак був білий, і я, сміючись із несподіванки, як і всі довкола, це ж треба, сніг серед весни. Сніг на зеленому листі був такий український хіт 60-х. Ла-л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 а. Ще встигла пошкодувати, що сніжинок на білому не видно. Мені було 25 років. І про сніг я знала тільки те, що він мені до лиця. Якби мене попросили згадати всі бачені мною на віку випадки абсолютної надлюдської краси, тієї, за якою тужили романтики, і яку Рільке так точно назвав початком жаху, який ми ще годні стерпіти, то на перше місце я поставила б не Міланський собор, не Тадж-Махал, не вид із підйомника на Альпійську долину і не захід сонця над Атлантикою у вікні літака, а тих кілька хвилин радіоактивного снігу на Київській площі Перемоги 26 квітня 1986 року. Ніколи, ні доти, ні по тому не бачила я такого неба. І багато би дала, щоб ніколи більше не побачити.
Складається таке враження, що у вас є своя думка принципова з будь-якого приводу. І, можливо, саме тому вам часто ставлять запитання, які зовсім не пов'язані з літературою. Як ви ставитеся до них і до цієї думки, що письменник зобов'язаний мати свою точку зору і давати відповідь з будь-якого приводу?
Пані Олю, це хибне враження. Тобто я рада, що воно таке складається, але я вам поясню, чому воно таке складається. Тому що я ніколи не висловлююся з питань, у яких я не маю власної виробленої думки. Тобто я говорю тільки те, що я направду думаю. Ну, це не означає, що я говорю все, що я думаю, як будь-яка психічно <laughs> нормальна людина. Я не говорю всього, що я думаю, але я стараюсь не брехати.
От, тобто, коли я в чомусь переконана, то за цим стоїть, тобто, якийсь той, знаєте, імпет і та, значить, якась там сила переконаності, от, яка може створювати таке враження, вона пояснюється тим, що за от будь-якою опінією, яку я публічно озвучую, стоїть відповідно пророблена робота. Передумана, вивчена, то якийсь матеріал, котрий, от якесь питання, котре мене цікавить, значить, з нашого життя, чи взагалі от якось там, знаєте, на будь-яких там рівнях узагальнення. Тобто, що я, щоб виробити свою думку, от я пройшла якийсь попередній шлях. І те, чим я ділюся, от я можу це довести і обстояти. Що падав дощ, і що старечий голос уже не чоловічий, не жіночий, а тільки злий і сповнений розпуки кричав із саду в перекрив гармошці з однаким синкопічним перебором. Так мореві кричать поверх прибою, щоб не здуріти. Все про те, що много, і ще раз, много, много, много раз. У мокрих кронах яблука яскріли, немов зірки засвічені в зеленім. Ніжнішав дощ, і захлинався голос, неначе не співав, а матюкався, і все те много, много, много раз. І втім була заразність божевілля, посохлих губ, роздертої на грудях казенної смугастої піжами, у п'ястуці затислого ножа, спітнілого руків'я ізоленти. Росія, я люблю твої пісні, їх хижу лють тамовану до часу, холодну лють північного розбою, як мсти за занапащене життя тому, хто перший трапиться під руку. Ми вип'ємо водки, і ти мене уб'єш. І 20, 30 ножових на тілі, поки рука не втомиться штрикати, не буде много, бо немає много у тому ділі, де було вже раз. А той кричав і розтягав гармошку, і як циганка тряс побрязкачами уже давно музейних орденів, і падав дощ, і яблука світились, і мокла під дощем чиясь машина. І жаль було, мій Господи, так жаль, як зроду не було невинно убієнних.
Письменник має зобов'язання, от я кажу, перед мовою, тобто перед темою, перед тим, як висловити гранично точно, хімічно точно, не змиливши, не погрішивши от проти того, як він це відчуває, висловити і назвати явище, котре до нього, принаймні так, не називав, не бачив і не формулював ніхто. Тобто у нього є оцей свій ракурс, у нього є ця візія, у нього є оце те, що ви назвали думкою, прожитою, пережитою, от виношеною якось і народженою. І ось цю саму народжену думку, ну, назвати, починаючи від назвати предмет, знаєте, от на рівні там магії слова, це те, чим поети займаються, знаєте, адамічна функція літератури. Мені страшно подобається цей міф про Адама, так, якому, значить, Бог його сотворивши, от, Бог далі привів усіх там птахів, звірів, риб і так далі, от перед його лице і сказав Адамові дати їм імена. Геніальний міф – це от мовотворча функція людини. Тобто Адам був першим поетом в цьому сенсі. Адам називав предмети, так, от називати речі. Вірш з епіграфом із російської поезії, в даному разі з Анни Ахматової, «Я научилась просто мудро жить». І в міру того, як їх прибува, річних кілець на пнях моєго саду, я чую, все безсиліють слова, і смисл втікає з-під моєї влади. Я не навчилась просто мудро жить. Такого не навчаються ніколи. Я тільки знаю мудрість, антрацит у тих шарах, яким я не геолог, ані шахтар, лиш лагідне звіря з округлими от подиву очима. В бузкове небо вплавлена зоря, і шелест зливи, і усмішка мужчини, і вечорова лампа на вікні, і музика, і всі людські уміння. Усе дано для подиву мені, нічого не дано для розуміння. Сьогодні, коли це стосується не тільки української реальності жодним чином, це стосується взагалі всієї нашої цивілізації, тієї самої постінформаційної, як кажуть, реальності постінформаційного суспільства. Ми всі живемо в світі, де нагромаджено, от в інформаційному просторі особливо, нагромаджено цілу купу, знаєте, шарів брехні, які перемішані між собою навзаєм.
І от у світі всіх цих симулякрів, особливо коли ми заходимо на територію політичної реальності, там же просто симулякр за симулякром, там імітація за імітацією, там брехня за брехнею. Причому ця брехня, перепрошую, не деконструювалася ще з радянських часів, тобто за нами всі оці от 70 років цієї накопиченої, десь так якось зіжмаканої, знаєте, десь півсловом ніби проковтнутої, а то перегорнутої, в принципі, от непровітряної цієї радянської брехні поколіннями. На ній наростає уже нова брехня, брехня множить брехню. От, і з того всього, значить, відповідно, в цій ситуації будь-яка публічна позиція письменника, котрий не бреше, апріорі стає політичною позицією. Ну, є така, достатньо такий відомий факт в теоріях інформації, що десь 70% людей, як би це так простіше сформулювати, говорять те, що чули. Тобто вони не є творцями і співтворцями мови, а вони чисто нерефлексивно от сприймають певні блоки, от певні слова, от які вони чують з інформаційного простору, з газет, з телебачення, з радіо і так далі. І це зрозуміло, люди зайняті своїми справами, виробництвом дискурсу, що називається, займаються професіонали. А 70% людей повторюють те, що чули, не замислюючись над тим. От наскільки це правда, наскільки це брехня. От, і в цих умовах функція письменника, отут називається зобов'язаний, типу, зобов'язаний просто в силу того, що, ну, твоя робота, ти не можеш вступити в оце симулякротворення. Тому що інакше ти кінчаєшся як письменник, і інакше талант в оцю саму дірочку, знаєте, пробиту бажанням подобатись, бажанням, щоб тебе зрозуміли, бажанням вживати слова, зловживати мовою. Ось. Тому що це є зловживання мовою. От в цю дірку зловживання мовою рано чи пізно випаровується талант.
Наостанок ще декілька фрагментів з презентації в Чернівцях. Пропоную поставитися до слів Оксани Забужко як до побажання всім нам на Новий рік.
На чому мені, так би мовити, тут найбільше залежало, це на тому, щоб апелювати все-таки до того читача, який, чи радше до того вміння в людині захованого, яке у нас сьогодні свідомо, послідовно, цілеспрямовано затоптується ефіром. Вміння читати і думати. Читати співдумаючи.
Читати не просто в режимі, знаєте, схопив інформацію з екрана, а читати, відчитуючи зв'язки прочитаного, тобто реставруючи от ті певні цілості, скажімо, які певні культурні контексти, певні єдності, ось ці от світи, про які говорить Генрі Міллер, про які говорить Оксана Забужко, про які говорить кожний письменник, кожний культурний діяч, якщо він чогось вартий. Тобто реставрація оцих цілостей, оцієї об'ємності внутрішнього світу кожної людини, який нам сплощують, насильно сплощують і зводять от до того, що вам сьогодні показують по телевізору, не лишаючи часу на співдумання, співпереживання, а вже тим більше на нав'язування якихось зв'язків, якихось асоціацій, на розуміння аналогій, на розуміння, що звідки як береться, і тим більше на поготів, на зв'язок часів. Я завжди кажу, єдиний порятунок – це вимкнути телевізор, якомога більше спілкуватися з дітьми, якомога більше слухати хорошої музики, якомога більше гуляти на природі, якомога частіше дивитися на небо, якомога більше читати хороших книжок.